Ну що ж, кращого варіанта не вийшло, судячи з усього, йде гірший сценарій, хоча є ще й найгірший. Написав у своєму телеграм-каналу відомий політик та громадський діяч Тарас Чорновіл. Чорновіл вважає, що наш президент Зеленський якимось чином зумів переконати Трампа в обмін на можливість користуватися безмірно нашими природними ресурсами, закрити очі на порушення законності нинішньою зеленою владою, на порушення законності зараз, типу всілякі санкції, репресії проти лідера опозиції Петра Порошенка, і особливо під час майбутніх виборів, які, ну, Трампу треба, щоб вони у нас все-таки відбулися, щоб у нас була позірно законна влада, але взамін на те, що американцям дозволять все, так би мовити, забирати фактично даром, Чорновіл вважає, що вони, можливо, будуть закривати очі на те, що влада творить, як вона фальсифікує і так далі, і так далі, усуває своїх суперників. З позитиву перемир'я буде, пише Чорновіл. Вони домовилися. Вочевидь, із врахуванням усіх найогидніших рашистських хотілок, окрім хіба територіальних забаганок на те, що Раша сама не могла захопити. Ну, тобто по лінії фронту, а от Запоріжжя, Херсонщина, яка е, в наших руках, ми це не віддаємо. Ну, хоч так, слава Богу. Україну ділитимуть по лінії фронту. Схоже, що таки ведуть вимогу визнати території за рашистським суверенітетом. Ну, е, дуже цікаво, як це буде одобрюватися. По-перше, підписуватися Зеленським, по-друге, одобрюватися в парламенті. А далі. Моє переконання, що в нас буде ще один шанс, останній на виборах, захиталося. Ні, Трампу це важливо, вибори також будуть, точніше, пародія на них. Але отой самий Зеленський знову щось віддасть Трампу. У нас ще є уран, бурштин і купить собі легітимізацію та невтручання США щодо фальсифікацій та жорстоких розправ.
А далі, як я вже і тут покаркував, до кінця року можуть зупинити безвіз. Далі все за грузинським сценарієм, тільки без великих протестів. От чомусь мені так здається, пише Чорновіл. І наостанок опублікована е, форма санкцій проти Порошенка дає один найголовніший ефект. Допомога військовим більше не буде можлива. Оті всі найпередовіші засоби більше не надійдуть. Це пряме вбивство наших захисників. А з перемир'ям, ну-ну, головне, що сусідське пуйло задоволено, пише Чорновіл.